У ліцеї номер дев'ятнадцять відбувся флешмоб з нагоди сто п'ятого акту злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Олександр навчається в десятому класі. Хлопець був ведучим під час флешмобу.
Це історична подія об'єднання в єдину велику Україну, нашу батьківщину, нашу вітчизну. Це як символ сили, потужності, єдиності нашої України.
Понад триста ліцеїстів взялися за руки, утворивши символічний ланцюг єднання. Лариса Білоконь, директорка ліцею, каже, що це щорічна акція в навчальному закладі.
Ще до війни ми почали проводити ці свята, ми проводили навіть на нашому великому стадіоні. Там більше було трошки учасників, ніж зараз, але в зв'язку з погодними умовами ми взяли ті класи, які більш старші, скажімо так, початкову ланку не задіяли.
За словами директорки, в такий спосіб учні продемонстрували єдність України.
Ми єдина держава, і ніякий ворог не зможе зруйнувати нашу державу. Діти повинні про це пам'ятати і вірити в те, що перемога буде дійсно за Україною. Немає Східної України, Західної, є єдина соборна незалежна держава. І про це ми говоримо завжди дітям.
Перший живий ланцюг єднання відбувся двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Маршрут пролягав між Києвом і Львовом. У ньому брали участь і житомиряни. Марія Кравчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.